Христос Воскрес, дорогі наші браті і сестри, дорогі підписники. Сьогодні ми мали похорони вчора з нашим вікарієм, єпископом Іларієм, ховали наших героїв, воїнів Збройних сил України з Ужгорода, які померли під час цієї російсько-української війни. І знаєте, я взагалі зараз Патріархію точка ру не читаю, не дивлюся, але вчора мені випадково попався ролик, де патріарх ставив квіти до могили невідомого солдата в Кремлі. Я все-таки вирішив подивитися. І добре, що подивився, бо маю дуже добрий аргумент для тих людей, які в Росії, які найбільше у нас тут в Україні захищають цю агресію російську. Тобто буду самими словами патріарха їм відповідати, бо ми це говорили вже неодноразово з самого початку війни, але нас не чують. От коли їм скаже їхній авторитет, я думаю, це буде більш зрозуміло. Значить, я робив звернення на російській мові ще в перші дні війни до росіян. Воно, звичайно, не допомогло. Я закликав зупинити цю дурну війну, агресію цю, зробити все можливе для того, щоб це зупинити, від кого це можливо, але мене не почули. І по сьогодні нам пишуть, у нас тут в блозі багато росіян, що ми не знаємо, з ким ми воюємо, для чого ми воюємо, ще тим більше от церкву нашу гонять, то кого ми захищаємо. Так от якраз патріарх вчора сказав, звертаючись до солдатів Російської Федерації,
Это был сознательный подвиг людей, которые шли навстречу морю огня, не убоялись на первом этапе военных действий бросить вызов во многом превосходящему в силах противнику. И они отстояли наше Отечество. Трудом невероятным, героизмом беспредельным. И мы с вами являемся наследниками этой победы.
так само і сьогодні. Сили нерівні, але наші українські солдати боронять нашу країну, так як і колись боронили Радянський Союз.
Церковь в то время, когда осуществлялись эти грозные военные действия Второй мировой Великой Отечественной войны, была не в самом лучшем положении, если учесть, что этим годам предшествовало открытое гонение на церковь со стороны власти. Еще многие священнослужители находились в заключении. И еще на многих была печать тех, кто страдал невинно. И вот, по всей вероятности, враг рассчитывал, что уж кто-кто-то, а уж христиане Советского Союза наверняка отвернутся от власти и не будут ее поддерживать. Как можно было поддерживать ту самую власть, которая уничтожала веру и церковь?
И что же произошло? Несмотря на эту скорбь, несмотря на то, что еще и в, в начале сороковых томились в заключении наши архиереи и священники, Русская Православная Церковь устами своего предстоятеля митрополита Сергия в первые часы вооруженного конфликта, когда еще политическая власть не сформировала свои позиции, митрополит Сергий выступил с историческим заявлением, где призвал всех православных христиан защищать свое Отечество.
У нас блаженніший митрополит Онуфрій зробив також заяву першим з усіх очільників релігійних організацій. Перший день війни. І сьогодні нас хоча й гонять, ми не сумніваємося, що захищати потрібно нашу державу. Ми захищаємо не партію «Слуги народу», чи їхню ідеологію, чи їхнього очільника. Ми захищаємо свою країну, де ми народились, де ми живемо, звідки наша кров. Тому, браті і сестри, два такі порівняння. Вчора говорив патріарх, де йде виправдовування війни. І говорив, мені дуже сподобалося, наш архієпископ, вікарій Одеського митрополита в Одесі.
Христос воістину воскрес, брати і сестри, шановні наші глядачі. Сьогодні Україна разом з цілим світом відмічає День примирення, поминає всіх жертв Другої світової війни і молиться за тих, хто невинно загинув у концлагерях. Це день спогаду жертв нацизму, і нам особливо важливо собі усвідомити, що війна – це велике зло, це плід злої людської волі, але всі ті, хто невинно постраждав у цих війнах, і в Другій світовій, і в інших війнах, вони получать награду від Бога, і Він сподобить їх вічного буття з собою в раю. Тому для нас це утішення, для нас це надія, це наша віра в вічне життя. Українська православна церква молиться за те, щоб якомога швидше припинилася російсько-українська війна, щоб на українській землі запанував мир, щоб українці жили під спокійним, світлим, радісним українським небом. Всім бажаємо здоров'я, миру, радості і помочі Божої у наших справах на благо нашої вітчизни.
І тому наша позиція і сьогодні така, що ми хочемо миру, ми ні на кого не нападали, у нас іншого виходу нема, тільки як боронити свою країну. От був святитель Ніколай Японський, такий святий у нас є в Японії, якраз під час японсько-російської війни. І він, будучи росіянином, все-таки засуджував Росію за цю війну, яку вона розпочала проти Японії, і підтримував японську армію. Тобто це є правильний патріотизм, правильний християнський погляд.
На ті речі, які повинно називати своїми іменами. Є заповідь «Не вбий». Якби патріарх цієї заповіді дотримувався і це проповідував, було би по-іншому. А зараз що від нас хочуть?
А в вашем лице призываю благословение Божие на все вооруженные силы России. Храни вас всех Господь.
Яка залежність від церкви, яка благословляє своїх воїнів проти нас, наших дітей? От як дивитися цим матерям, дружинам, дітям, котрих тут воїни полеглі? Це тільки в Ужгороді, а скільки в всій Україні. От, і тому всі, хто захищає її, варто прийти на похорон, постояти на похороні, подивитися на ці, на ці очі дітей, матерів, дружин і відповісти собі, все-таки ти християнин чи ні. Тому для нас все очевидно, ми підтримуємо позицію нашого блаженнішого митрополита Онуфрія, наша Українська православна церква засуджує цю російську агресію проти нашого народу і бажає нашим Збройним силам України перемоги. Сьогодні також вітаю всіх з Днем Перемоги. Ми крайні від тих національних ідеологічних поглядів, які є і в Росії, і в Україні. І ми вважаємо, що Україна перемогла, без України би і Росія не перемогла. Переміг Радянський Союз, нацизм спільно з Америкою, з Великобританією. І це наша також перемога, якої ми цуратись не повинні. Тому всіх вітаю з Днем Перемоги. Будьте е, хранимі Христом. Христос воскрес! Воістину воскрес!